Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері gta5 Second Life Roleplay. Нарешті я прокачав лайф пас до 100 рівня і сьогодні заберу всі доступні мені призи та кейси. Цей ролик буде в новому форматі, і я вам буду показувати речі, які мені випали та за який рівень. Тому бажаю вам приємного перегляду, не забувайте поставити лайк і нагадую про ПРОМОКОД LASUN, який дасть вам приємні бонуси з перших хвилин гри на сервері SecondLife. В загальному я зібрав 11 кейсів Summer, 2 сільвера, 3 бронзових, 2 голд та 2 Platinum кейси. Це все добро ми будемо відкривати в другій половині ролику, а зараз швидко пробіжимося по речам. На 57 рівні випали ось такі шорти. 61 рівень порадував окулярами, 79-й сумкою, на 83-му випала сорочка, і вона, на мій погляд, сама стильна із всіх речей в цьому пасі. На 89-му така маска, тапки в формі акули були на 94-му. Ну і 97-й видав ось такі штанці. Всі речі показав, давайте глянемо на анімації. На 60-му рівні була ось така анімка безтурботний. А на 75-му ось така незрозуміла Джубі. Ну і звісно, саме круте та дороге — це тачки. 70-й рівень видав нам багі Maverick X RS Turbo. Ну і на 100-му рівні всім відомі Tesla Cybertruck та Mercedes S63 Cabriolet. Тепер вони офіційно мої, тому в найближчому майбутньому я думаю, що буде огляд на ці тачки. Ну або ні. І нарешті давайте перейдемо до відкриття кейсів. Почнемо з бронзового, в якому мене, як і раніше, цікавлять тільки лайфкоїни та Nissan 350Z. Обираємо відкрити одразу 3 та швидке відкривання. Ну і падає мені, звісно, 125 досвіду, 20 коїнів та бронзова віпка на один день. Далі був кейс Silver, в якому я навіть і не знаю, чому б зрадів, окрім коїнів. Їх у мене два, тому відкриємо в один клік. Забираємо свої 60 коїнів, Honda 650R та переходимо до Gold кейсу. Цього кейсу у мене також дві штучки, але призи тут будуть вже цікавіші. Обираємо одразу два, швидке і крутимо. Забираємо свої 120 тисяч та нерухомість дешевого типу. На черзі Platinum кейс в кількості двох штук і дві мої хотілки в вигляді човна та Bugatti Mistral. Тримаємо кулачки і крутимо без швидкого по одному кейсу. Удача сьогодні не на моєму боці, тому забираємо свої 1500 досвіду та ось таку сорочку. І настала черга самого ексклюзивного кейсу Summer 2025.
Ну що ж, Summer 2025, 11 штучок маємо. Я думаю, що давайте один без швидкого відкривання. Я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки мені із цих 11 кейсів випаде хоча б якась тачка. Блін, знову падає якась ексклюзивна кофта. Раніше мені вже випадала, я навіть не знаю. Все одно продати її ми можемо за 0 коїнів, тому я її заберу і подивлюся, що ж там за кофта. Давайте оберемо два одразу, без швидкого відкривання. Крутимо. Так, ну випадає нам рюкзачок і Toyota Land Cruiser 100. З приводу цієї тачки, я навіть не знаю. Здається, вона є в якомусь автосалоні. Треба буде цей момент перевірити. В будь-якому випадку ми її заберемо. Скоріше за все, що огляд на неї робити не буду, поставлю її в гараж організації. А рюкзачок подивимося, коли будемо забирати всі призи. Давайте, напевно, так само, два одразу, тільки з швидким відкриванням. Давай. Тип нерухомості дешевий і Land Cruiser 100. Другий раз. Блін, краще б мені випала Q8 і Ламба. От серйозно. Відключаємо швидке відкривання, обираємо один кейс і крутимо. Давайте ж все ж таки подивимось. Блін, надія в мене є. Давай, Audi. Є! Сама крута тачка в цьому кейсі, в цьому сезоні. Друзі, Ferrari FXXK Evo. Єма, іди ж ти сюди до татусика, моя красунька. Сама крута тачка. Блін, друзі, я дуже сильно сподівався, що мені випаде якась одна із цих трьох тачок, але те, що мені випаде ось ця Ferrari, ну я взагалі ніяк на це не розраховував. Фух, ми по-любому її заберемо, по-любому зробимо на неї огляд. Я дуже сильно сподіваюся, що вона буде їхати хоча б плюс-мінус так само, як їде мій Макларен Сена. Тим часом у нас залишається ще 5 кейсів, не втрачаємо надію, що нам випаде або Audi, або ось ця лампочка. Давайте без швидкого ще один крутнемо, подивимось, наскільки я сьогодні фартовий. Так, давай лампочку, давай лампочку. Ні, падають гроші. Блін, 200 тисяч. Ну, непогано, я вам хочу сказати. 200 тисяч – це непоганий приз. Так, звільнив трошечки місця в інвентарі донатному, тому що в мене там уже немає вільних слотів, навіть все забито тими віпками. Блін, я вже їх юзаю, я стараюся звільняти те місце, але ж, блін, все одно віпок так багато, що не знаю навіть куди їх діти. Так, 4 кейси, давайте оберемо одразу 2 і без швидкого відкривання. Блін, сподіваюсь, Audi або лампочка, Audi або...
Йоп твою наліво, пацани. І ще одна Феррарі. Тупо дві фери із одного кейса. Ви можете в це просто повірити. Я сама топова тачка в двох екземплярах в моєму гаражі. Я не можу в це просто повірити. Я бачив, що на торговому майданчику їх продають за 70 лямів. Коротше, пацани, ви зрозуміли. Я думаю, ви всі пам'ятаєте те, що проект з нуля до бізака я закрив, вклав всі кошти в організацію і шляхом прокачки організації хотів придбати собі бізнес. Я думаю, що ви розумієте, чим це пахне, те, що одна фера по-любому залітає на торговий майданчик, і ми будемо займатися пошуком якогось бізнесу. Так, і нам ще тут випали лайфкоїни. 200 лайфкоїнів, блін, це саме жирне відкриття кейсів, яке в мене коли-небудь було. Я просто в це не можу повірити. Подивіться просто на це. Дві Феррарі, дві у мене в гаражі. І ще й плюс 200 коїнів зверху капає. Це просто якийсь... Сьогодні насправді мій день. Просто сьогодні мені щастить якось неймовірно. Мене аж почав язик заплітатися трохи від цього шоку. Я <laughs> просто не можу в це повірити, блін. Але все ж таки, друзі, хочеться оцю Ауді прям, ну дуже сильно хочеться мати в своєму гаражі. Я вам навіть чесно признаюся, не так сильно хочеться ось цю ламбу, як хочеться оцю Ауді. Тому що, ну, багато хто з вас знає, ті, хто дивляться мене давно, я фанат цього бренду, цієї марки, і мені от цей автомобіль прям дуже потрібен у моєму гаражі. Залишилося у нас два кейси, і давайте їх відкриємо по одному. Ось так. Блін, я хочу просто дивитися на цю картинку і вірити в те, що мені випаде аудюшка. Ні, падає тип нерухомості дешевий. Зараз я його зілью і відкриємо з вами ще один кейс. Ну що ж, останній кейс на сьогодні. Я вже стиснув свої кулачки і дуже сильно сподіваюся, дуже сильно вірю в те, що мені все ж таки випаде аудюшка. Давай, крутимо. Будь ласочка, давай Ауді, давай, будь ласка. Ні, аудюха згоріла, ламба згоріла. Ага, і падає ще раз 200 коїнів. Слухайте, друзі, блін, ну 400 коїнів і дві Феррарі, які можна продати по 70 лямів. Ну, це самий щасливий кейс в моєму житті. Давайте заберемо з інвентаря рюкзак, ось цей, який ми вибили. Так, і кофтиночку давайте заберемо. Я не знаю, друзі, феру забирати чи потім забрати. Так, ідемо в інвентар, давайте рюкзачок подивимось.
Що це за рюкзак такий? Ну, якийсь звичайний рюкзак, просто з нашивками такими Пакмена. Ну, слухайте, ну виглядає він прикольно, лямки трошечки не промальовані, не прилягають до тіла, але я думаю, це залежить ще від одягу, який на нас. Непоганий рюкзачок, мені в принципі подобається, закину його в свою колекцію сумок і буду його використовувати для рибалочки. Ну і звісно, кофтинка. Давайте. А, так слухайте, в мене точно така сама вже є. А на що мені друга? Кофтина вже така є, не бачу сенсу витрачати на неї далі свій час. Друзі, забрав я одну Ferrari FXXK із донатного інвентарю. Має вона ось такий вигляд. Думаю, що на наступному тижні також випущу огляд на неї, зніму його, подивимося взагалі, що вона із себе представляє. Ну і по старій добрій традиції, так як в минулому ролику, поїдемо на два мости та будемо тестити наш затяжний поворотик. Ось такий у нас сьогодні вийшов ролик, мені прям дуже сильно пощастило, мені досі не віриться те, що я зміг вибити одразу дві ось цих топових Феррарі. Сподіваюся, що вам ролик так само сподобався, ви підтримаєте мене вашою вподобайкою, обов'язково напишете свої коментарі, які я потім почитаю. Ну а на цьому моменті будемо завершувати. Ну а з вами, як завжди, був Lasun і прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!